Вітаю на Константі! Перше відео у новому році я вирішив присвятити нашим дорогим нардепам. Коли в результаті виборів 2019 року стало відомо, хто з кандидатів у депутати отримав мандат, наше суспільство було обурене. Як до Верховної Ради пройшли дизайнери, фотограф, продюсер, режисер і так далі. Чи дійсно це ті професіонали, які зможуть розвинути нашу державу? Аби пригадати загальну картину, звернемося до інфографіки «Слова і діла». Як бачимо, найбільше в Раді на момент 2019 року підприємців, що б це не означало, їх більше 120. На другому місці юристи, їх 46, а далі кого тільки немає. Можете поставити на паузу та ознайомитись. Приблизно ту саму картину ми могли спостерігати під час восьмого попереднього скликання Верховної Ради. Там, окрім економістів, юристів та інженерів, були представлені аж 10 вчителів фізкультури, філологи, маркетологи, музикант і так далі. Тобто набір найрізноманітніший. Однак, як ми з вами знаємо, Верховна Рада – це єдиний орган законодавчої влади в Україні, члени якого не в змозі самостійно розробити законопроект та прийняти його. Для цього нардепам потрібні помічники, помічники, на отримання яких з державного бюджету виділяється аж 500 мільйонів гривень. А самі нардепи, скажімо так, плавають у своїх власних законопроектах, а під час голосувань у Верховній Раді нерідко порушується процедура, що, до речі, свого часу дозволило Януковичу узурпувати владу. На додачу, нардепами, які не розуміють усієї системи законодавства України, набагато легше маніпулювати. Коли люди, які розбираються в законодавстві на рівні другого курсу юрфаку, намагаються його законодавство реформувати, з цього дуже рідко виходить щось адекватне. Ми з вами можемо це спостерігати протягом останніх 20 років. Що вже казати про те, що не всі нардепи навіть мають вищу освіту, тим паче магістерського рівня. Така ситуація призводить до того, що навіть зараз, під час війни, усе, що можуть окремі депутати запропонувати народу, це зняти кліп, зробити фотосесію або провести піар-кампанію, але не прийняти гідний закон. Діючі нардепи можуть подати десятки законопроектів, жоден із яких так і не буде прийнято, або навпаки не зареєструвати ні одного законопроекту за цілий календарний рік, тому що а навіщо? Ці проблеми я пропоную вирішити таким чином. По-перше, встановити освітній ценз для кандидатів у народні депутати. Кожен має бути принаймні магістром, аби поборотися за крісло у Верховній Раді. А друге нововведення – це квоти для юристів, в ідеалі для практикуючих юристів. Наразі у нас діють гендерні квоти. 40% списку партій мають бути жінками. Ті ж 40% можна встановити і для юристів.
Що стосується квот, то їх можна впровадити хоч сьогодні. А введення обов'язкової вищої освіти для народних депутатів потребує закріплення у Конституції України, що неможливо під час дії воєнного стану. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Поширюйте його, ставте лайки. Чао!